Radio UA Chicago.
Добрий вечір. П'ятниця, і зараз актуальні новини з України та світу від Івана Сабата та Вадима Оксенчука.
Закінчується 898-ма доба широкомасштабного вторгнення Росії в Україну. Російські загарбники завдали по території України два удари двома ракетами та 51 авіаудар, скинувши 62 каби. Крім цього, залучили для ураження 458 дронів камікадзе.
Терористи Російської Федерації вдарили по Константинівці на Донеччині. Про це повідомили в МВА. За даними ОП, вгатили по гіпермаркету. Кількість загиблих у місті зросла до 12, повідомили в ДСНС. Наразі відомо про 44 поранених. Авіаційно-рятувальні та пошукові роботи продовжуються й надалі.
Також російські окупанти вдарили по освітньому закладу Харкова. Про це повідомив мер Ігор Терехов. Інформація щодо постраждалих та руйнувань з'ясовується.
Відомо, що Російська Федерація втратила контроль над 155 кілометрами квадратними Курської області. Про це повідомляють OSINT-аналітики Вармепер. Запабліки волають, що Снагость та Ольгівка перейшли під контроль Збройних сил України, а за Мартинівці ідуть бої.
Вторгнення України в Курську область РФ відповідає нашій політиці, наголосила заступниця прес-секретаря Держдепартаменту США Сабріна Сінгх. Українські сили вживають заходів, щоб захистити себе від атак, які знаходяться з регіону, що відповідає політиці США щодо того, де вони можуть діяти, зазначила вона.
Також у Збройних силах України підтвердили розгром військового аеродрому та засобів ППО окупантів на аеродромі Ліпецьк-2 в Російській Федерації. Є влучання у склади з керованими авіабомбами, бомбами та ще низку інших об'єктів в районі летовища, де базувались, зокрема, літаки Су-34, Су-35 та Міг-31.
В Україні Кабінет міністрів ухвалив рішення виділити 2,7 мільярда гривень на відновлення населених пунктів у прифронтових областях. Про це повідомив прем'єр-міністр Денис Шмигаль у телеграм-каналі. Йдеться про Ягідне у Чернігівській області, Посад Покровське у Херсонській області, Циркуни у Харківській області і Тростянець у Сумській області.
Литва, в свою чергу, передасть новий пакет військової допомоги Україні. Обіцяють, що він надійде вже цього місяця. Також і Сполучені Штати анонсували новий пакет військової допомоги Україні на 125 мільйонів доларів.
Є інформація, що у Бразилії розбився пасажирський літак. Загинули всі 62 людини, які перебували на борту. Він впав на одну із житлових районів міста Віньєдо. На землі ніхто не постраждав. Причини падіння літака наразі невідомі.
Відомо, що Єрмак прокоментував телефонну розмову Трампа і Зеленського. За словами очільника Офісу президента, Дональд Трамп під час телефонної розмови сказав Зеленському, що він не звертав уваги на фейкові новини про те, що він поступиться Путіну, а також про те, що він чітко розуміє, що це за війна, і Америка підтримувала і буде підтримувати Україну.
Ну і власне про Америку. Трамп та Гарріс зустрінуться на дебатах 10 вересня. Гарріс та Трамп підтвердили телеканалу ABC, що готові зустрітися на дебатах. Гарріс також заявила журналістам, що готова обговорити додаткові дебати, проте після тих, які відбудуться 10 вересня на ABC. Нагадаю, що раніше Трамп запропонував три раунди дебатів, які можуть відбуватися на майданчиках ABC, Fox та NBC.
Також відомо, що Гарріс почала випереджати Трампа у штатах, що вагаються. Минулого місяця виборці в Джорджії, Аризоні та Неваді віддавали більшою мірою перевагу Дональду Трампу після провалу Джо Байдена під час дебатів. Зараз же ситуація докорінно змінилася. Нові опитування показують, що Камала Гарріс стала лідирувати в трьох штатах, що коливаються.
Ну і на кінець про Чикаго. Там схвалили пропалестинський протест під час національного з'їзду Демократичної партії. Пропалестинські групи отримали схвалення від влади Чикаго на проведення демонстрації під час майбутнього з'їзду Демократичної партії, що відбудеться у місті з 19 по 22 серпня. Місто намагалося обмежити демонстрацію, проте групи подали позов про порушення першої поправки, яка гарантує свободу зборів та свободу слова.
Отож, це були всі актуальні новини з усього світу. Дякуємо, що ви з нами на одній хвилі 1240 AM.
Radio UA Chicago.